Заклад наш зустрічає ось таким дзеркалом, на якому зображена напис «І зійде сонце над вільним Донбасом і сяє могутні береги Дніпра». Ми також хотіли віддати шану місту Дніпро.
А ще тематичні постери, шматки вугілля з однієї із шахт та інша атрибутика, яка нагадує Донеччину. Завдяки цьому в кав'ярні створюють атмосферу східного регіону. Заклад відкрили майже рік тому переселенці з Покровська. Дніпро обрали через умови програми для підприємців від Дії. Заклад мав розміщуватися подалі від зони бойових дій, пояснює співвласник Максим. До того ж, у Дніпрі велика кількість В П О.
Для інших донеччан це таке трішки поринути в атмосферу Донеччини, там подивитись з картини, відчути трішки своєї домівки. Тому тут багато людей, які приїжджають навмисно, а також багато місцевих мешканців. Тому ми робили цей заклад універсальним для всіх.
Максим також співзасновник бренду одягу. Існує він з десяток років та набув популярності в донеччан і військових. Тому кав'ярня отримала таку ж назву. Завдяки цьому про відкриття дізналися їхні клієнти, розповідає Максим. Але є й ті, які проходили повз та тепер зазирають сюди постійно.
Заходжу, ну, десь через день, мабуть. Е, переважно, ну, коли є можливість, ти зайшов, каву взяв, з тобою привітались, побажали гарного дня, і ти далі біжиш жити своє життя.
Зараз у колективі працюють як переселенці з Донеччини, так і жителі Дніпропетровщини. Допомагає в закладі і молодша сестра Максима. За півтора місяці дівчина навчилася готувати каву. Сама ж зізнається, просто живе цим місцем та його відвідувачами.
Приходять, розповідають свої історії, там, наприклад, з Маріуполя або з Авдіївки, або з іншого якогось міста. Вони приходять і такі, типу, ну, мені у вас подобається, я вдома. Мені більше з інтер'єру нагадує рідний дім, картина набережної Донецька.
Бізнес допомагає і волонтерити. З дві тисячі чотирнадцятого року, згадує Максим, закуповували потрібні речі для Зе Ес У, а з початку повномасштабного вторгнення Ер Еф збільшили масштаби.
Ми заснували такий найбільший гуманітарний хаб у Донецькій та Луганській області. Ми покривали таку ділянку фронту від Волновахи до десь Сєвєродонецька. Ось всі бригади, які стояли на цьому напрямку, вони пройшли через нас.
Зараз Максим відкрив ще одну кав'ярню у Дніпрі. Каже, це новий проєкт. Також у планах надалі розвивати бренд одягу. Вікторія Пінчук, Дмитро Солодовник, Суспільне, Новини Дніпро.